Нам на зв'язку наш колега Муслім Хумєро. У нього запитаємо про те, як минув цей тиждень на тимчасово окупованому українському півострові. Мусліма вітаємо! Передаємо вам слово новини Криму. Доброго вечора, колеги. Почну з останніх новин Криму в окупованому Криму. Вчора, 6 квітня, під Сімферополем в селі Перова спалахнула пожежа. Про це повідомив телеграм-канал Кримський Вітер. При цьому місцеві мешканці на відео кажуть, що щось вибухає за даними окупаційного мене з Криму. Будівля, що не експлуатується, згоріла вночі на території непрацюючої 10 років тахофабрики. Південно у ліквідації пожежі було задіяно 20 пожежних МНС Росії та п'ять. 5 одиниць техніки птахофабрика Південна, яка за старих часів забезпечувала Крим курячим яйцем, була закрита її власником українським бізнесменом Олегом Бахматюком у 2013 році. Вибухи, які чули місцеві окупаційна влада, не коментувала в кримському сегменті. Телеграм з'явилось відео, на якому видно та чутно, як у дворі кримської багатоповерхівки чоловіки у формі стріляють з автоматів. Ці події стались в четвер, в весемте. Новофедорів Касакського району окупованого Криму від звуків пострілів на відео спрацювала сигналізація припаркованих поруч автомобілів. Окупаційний радник голови Криму Олег Крючков повідомив, що у Новофедорівці проходять навчання. Про кремлівський блогер з Криму Олександр Таліпов в своєму телеграм-каналі додав, що відео розганяються з боку України, а це всього лише узгоджені з правоохоронними органами навчання. Російські військові. Готуються до оборони захопленого Криму З початку 2023 року окупанти побудували нові захисні споруди. Про це свідчать супутникові знімки, які проаналізували журналісти проектів схеми та «Кримреалії». Наприклад, подвійну лінію окопів облаштовано одразу за адмінкордоном в районі російського пункту пропуску Армянськ та в районі Перекопського Балу. Журналісти підрахували, що на пляжах біля Євпаторії вже прорито щонайменше 7 кілометрів окопів. Оборонними спорудами фактично відрізають Керченський острів, і на самому березі в два ряди стоять так звані зуби дракона. Це може свідчити, що Росія вже почала готуватись до можливого наступу Збройних сил України. Незаконно засуджена у Криму громадянська журналістка Ірина Данилович припинила голодування про це Кримреалії вчора, 6 квітня. Повідомив її батько Броніслав Данилович. За словами батька, незаконно засуджена. Закінчило голодування в обмін на лікування. До початку голодування голодування. Вона почувала себе дуже погано. 27 листопада. Ми вперше помітили, що в неї є проблеми зі здоров'ям. Це було під час судового засідання. Тоді вона попросила перенести засідання. Казала, що нічого не чує, лише стукіт у вухах. Суддя тоді викликала швидку, проте лікарі нічого не виявили. Тож засідання продовжили. Вона постійно просила, щоб зробили обстеження. Ліки, які ми передавали їй всі зони завжди до неї потрапляли за день до початку голодування сказала мені, що ніхто не хоче робити обстеження. Казала, а може, в мене інсульт після того, як мене били головою у підвалах ФСБ? Може, в мене вже онкологія? Я не знаю. Ніхто мене на обстеження не везе. Всі кажуть, що все добре. У моральному плані політв'язень Амет Сулейманов почувається добре, кажуть адвокати Еміль Курбідінов та Едем Семідляєв, які вчора, 6 квітня, відвідали українського політв'язня в ізоляторі тимчасового тримання окупованого Бахсара. Про це повідомив Еміль Курбідінов в коментарі Суспільному Крим каже, що Амет чудово розуміє, що це чергове випробування. Що стосується здоров'я, його стан незадовільний. Також Еміль Курбідінов зазначив, що днями Амета Сулейманова етапуватимуть далі, швидше за все. До слідчого ізолятора в Сімферополі і потім вже у в'язницю на території РФ. Нагадаю, що 5 квітня громадянського журналіста Солей який перебував під домашнім арештом через хворе серце, взяли під варту та відвезли до ізолятора. Південно-окружний військовий суд у Ростові на Дону засудив його до 12 років в колонії суворого режиму. Коли Амед уходив, він взяв свої речі і он. Він... Коли Амед вже уходив, він взяв свої речі і сказав, що зараз місяць Рамадан. в цей місяць Всевишній приймає молитви кожного, у тому числі і пригніченого. це він сказав мені, але сказав голосно, щоб щоби окупанти почули. сказав, читайте молитви, щоб всі отримали по заслузі, бо це все скоро закінчиться. все скоро з моменту, як мого чоловіка відвезли, нашого... двері нашого не будинку не закриваються. Люди відгукнулись, приходять, питають. Іншаллах, сподіваємося, Тому, це, все везли, везли, це все скоро закінчиться. скоро Три роки тому в окупованому Криму місяць мусульманського посту Рамадан з'явилася громадська ініціатива Іфтар для в'язня іфтар це вечеря або розговіння під час посту. Цього разу мешканці Джанкойського району зібрали посилки для політв'язнів, що знаходяться в СІЗО російського Новочеркаська. Завдяки всьому нашому кримськотатарському народові ми зібрали посилки для політв'язнів, які утримуються в СІЗО Новочеркаська. Ми сподіваємось, що наша підтримка, хоч трохи, полегшить міст. В кожну посилку, ми намагалися покласти листи для політв'язнів. Я хочу прочитати одне з речень з цих листів. Ми просимо в Аллаха зробити вас з числа терплячих. Щастя, вам в обох світах. Терпіння допоможе вам пройти цей нелегкий шлях. Гідно деокупація Криму може відбутись лише після звільнення Донецької та Луганської областей. Таку думку висловив експерт Українського інституту майбутнього та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. За його словами, так відбудеться через те, що за 9 років росіяни вклали грошей в Крим більше, аніж в Донбас. Давайте послухаємо думку експерта. Я думаю, що е, наступним кроком нас таки буде деокупація Донецької та Луганських областей. Ну мені так здається, це ще раз. Це моє особисте припущення. Крим залишиться на потом. Е, це буде така хурма да, на тортику да? на, на потом, оскільки Донецька Луганська область дуже вірогідно, що росіяни там швидну дуже швидко кинуть її, а це буде набагато швидше ніж з Кримом, оскільки Крим це для них. Я не скажу сакрально. Вони в Крим вкладали гроші. Дійсно, там інфраструктурні проекти, майна там стільки там ну багато. Там оці віна Масандри, вони там повикупляли собі, позабирали. І вони ну, наприклад, да, ці речі, вони будуть за це чіплятися. Донецьк, Луганськ, в їхньому розумінні, та там нічого немає. Там все, що можна, було все знищено, все пограбовано. Людей повбивали там з того населення. залишилися ну тільки жінки та діти, та люди похилого у чоловіків там майже не залишилося. Пораториці кримських колаборантів помітно, що вони відчувають програш Росії, тож вивозять своїх родичів та статки з півострову. Так вважає народний депутат України та заступник голови меджлісу кримського татарського народу Ахтем Чігос. Про це він сказав в ефірі Апостроф ТВ. А почали уже колаборанти покидати Крим? Так, вони ще. З березня минулого року, пам'ятаєте, черги. А коли ми е, почали показувати, що наші подарунки будуть і в самому Криму, і вони все частіше, частіше там наші подарунки, і е, цей процес був пришвидшений. Те, що зараз е, от вже скоро травим, а шашликов не буде там, це точно, те, що е, вони е, скажімо... Загалі, взагалі, не відчувають зараз вже впевненості в тому, що вони там можуть ще якісь плани будувати. Да, от все це каже про те, що наші дії дуже вірні. Ані тиждень в новинах часто з'являлася інформація, пов'язана з боротьбою про російської церкви за існування в Україні. Не обійшлося без теми Криму, яка всі 9 років агресії Росії була маркером, який давав знати хто на якій стороні. Журналісти П'ятого каналу вирішили дізнатись представників УПЦ МП, кому саме належить Крим. Давайте разом послухаємо відповіді. О, почалися Йдіть з Богом, йдіть з Богом. Чий Крим? Ідіть з Богом. Ми всі Божі. А Крим? Йдіть з Богом. Чому вам це ж не важко сказати, чий Крим? Чий Крим? Це ж всі Крим. Ви ж краще знаєте мене. Ні, ну ви ж теж знаєте. Ну хто там живе, тих людей там, мабуть. Кто там живет, тем и тут, кто надо. Добрачий Харків, Київ. Ну тоже тем, тех людей, хто там живе. Ну, це ж належить якійсь державі. Ну, я трошки занятый, извините. Одна... Виповедь, слово. Ну зачем? Ну, наші вся таче це ж дуже просто. Ну все знати нельзя, голова буде боліти. Також хотів би продовжити блок новин цього тижня, який можна умовно назвати про Крим з материкової України. Тож секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов 2 квітня оприлюднив 12 кроків деокупації Криму, до якого входять також пункт про комплексну програму детоксикація. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Секретар РНБО додав, що деталізована і юридично вивірена програма розробляється апаратом РНБО України із залученням широкого кола фахівців та експертів, що буде відображено в новій редакції стратегії деокупації Криму. Якщо ви ще не ознайомились з 12 кроками до Криму, ви можете їх знайти на сайті Краймія.Суспільне в офісі президента України назвали, назвали умову переговорів щодо Криму з Росією. Україна готова тільки в тому випадку, якщо збройні сили виконають свої стратегічні завдання та досягнуть меж півострова. Про це заявив заступник глави Офісу президента України Андрій Сибіга у коментарі Financial Times Сибіга зазначив, що варіант звільнення тимчасово окупованого Криму військовим шляхом також не виключено. За словами журналістів Financial Times, слова Сибіги можуть допомогти західним політикам, які сумніваються у перемозі України у війні з Росією та бояться ядерної ескалації. Радник офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Україна деокупує Крим за дуже короткий час, через 5-7 місяців. Про це він розповів в інтерв'ю Радіо Свобода за його словами: в Росії немає достатнього ресурсу, щоб втримати ситуацію. Радник ОП також припускає, що 2023 рік буде важким для тимчасово окупованого півострова. А зараз перейдемо до умовного блоку новин про Крим зі світу. До Сенату США внесли проект закону щодо безпеки у чорноморському регіоні. Проект закону з безпеки у чорноморському регіоні внесла до сенату двопартійна група сенаторів. США законопроект підкреслює, що важливість цього регіону для нас безпеки штатів, особливо на тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну дуже важливий. Він передбачає більш активну і рішучу американську зовнішню політику щодо чорноморського регіону, включно з посиленням координації між США, між США НАТО та Європейської Союзом а також а, зміцнення економічної зв'язків між штатами та державами, державами Чорноморського регіону. Документ вимагає через 180 днів після ухвалення представляти міжвідомчу стратегію збільшення військової допомоги США та координації з НАТО та ЄС. Рішення про звільнення Криму повинен ухвалювати президент України Володимир Зеленський. Я глава держави. Проте у цьому питанні йому варто врахувати волю українців. Це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Повідомляє видання Таґе США. Він також додав, що США з багатьма іншими союзниками пообіцяли допомогти Україні а також захистити її суверенітет і незалежність. Президент Бразилії Луїс Лула де Сілва заявляє, що заради спокою у світі Україна має поступитися країні агресору Росії Кримським півостровом. Він вважає, що це може покласти край повномасштабній війні. При цьому Сілва зазначив. Що президент Володимир Путін не може захопити територію України. Президент Бразилії сказав: цитата: можливо, ми обговоримо Крим. Зеленський теж не може хотіти всього. Світ потребує спокою. Ми повинні знайти рішення. На цьому, все. Дякую, колеги. Мусліма. Ми також дякуємо за огляд. Новини з тимчасово окупованого українського півострову. Наш колега із Суспільне Крим Муслім Умеров був з нами.